Вітаю, друзі, вас на Newsroom. А давайте проведемо історичну паралель між діями СРСР в Афганістані наприкінці 80-х та нинішньою тактикою Росії, показуючи, що демонстрація миролюбства може супроводжуватися ескалацією терору з повітря. Хочу підкреслити, що удари по цивільній інфраструктурі є навмисним, а мета Росії – психологічно зламати супротивника, подібно до тиску на Фінляндію у 1944 році. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов, і я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитесь це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту, адже алгоритми YouTube аналізують, друзі, виключно вашу активність. Є проста історична паралель, яка може пояснити поточну логіку терору Кремля. Коли у 1988 році СРСР демонстрував Заходу миролюбні настрої та готовність виводити війська з Афганістану, то це означало, зокрема, перехід до нових типів озброєння для ударів по цивільній інфраструктурі. В сенсі, що якщо до того Радянський Союз бив тактичну авіацію, то від того моменту в хід пішли Ту-22М3 в ролі бомбовозів. Вперше були обкатані системи ТОС-1 «Сонцепьок». А головне, з початку 1989 року по кінець 1991 року було застосовано сумарно аж 4 тисячі оперативно-тактичних балістичних ракет до комплексів «Луна-М» та «Ельбрус». Після лютого 1989 року радянські військові виконували ракетні пуски в Афганістані у форматі «Нас там нет». Так, ця історична паралель говорить про те, що Російська Федерація буде якраз посилювати удари з повітря по мірі нарощування інтенсивності розмов про політичне врегулювання чи про мирні домовленості. Характер ударів ракетами та дронами по цивільній інфраструктурі прямо вказує, що росіяни туди цілили навмисно, а не цілили в одне, а по цивільним влучили начебто випадково. Мета дій росіян – зламати нас психологічно. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку спонсорства під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. А ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до нашої теми.
Як я вже зауважив, мета дій росіян – зламати нас психологічно. Це звучить просто, але от виглядає страшно. На прикладі історичного поняття фінляндизація. Коли Радянський Союз у 1944 році дотискав Фінляндію до перемир'я, то в результаті тиску увесь уряд цієї країни зліг із психосоматичними хворобами та особисто Маннергейму це, м'яко кажучи, здоров'я не додало. А після того Москва дотисла фінів навіть до вступу в Лапландську війну проти Вермахту. І це при тому, що Фінляндія за умовами перемир'я мала паралельно вести демобілізацію своєї країни. Отже, з цього можна зробити досить, в принципі, конкретні висновки. Кремль історично поєднує демонстрацію мирних ініціатив із жорстокими атаками, особливо по цивільних. Росія свідомо б'є по критичній інфраструктурі, аби зламати моральний дух суспільства. Переговори про мир можуть супроводжуватися новою хвилею ескалації, і до цього потрібно бути готовими. Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.